Про звільнення із служби та ротацію бійців під час воєнного стану вже готовий. Про це повідомили у Міністерстві оборони. Якщо Верховна Рада ухвалить цей документ, доведеться одномоментно демобілізувати значну кількість військовослужбовців. За словами співрозмовників «Української правди» у парламенті, йдеться про 108 тисяч воїнів, серед яких 14 тисяч офіцерів. Однак все не так просто. Для цього є декілька умов. По-перше, військові мають брати участь у бойових діях на фронті упродовж 18 місяців за сукупністю. По-друге, звільнитися можна буде лише після того, як президент оголосить загальну демобілізацію. В Головному управлінні комунікацій ЗСУ пояснили, що законопроект про чіткі терміни служби можна буде внести на розгляд Верховної Ради лише за наявності достатньої кількості бійців для війни з Росією.
Зараз мобілізація в Україні на низькому, але допустимому рівні, розповів про це журналістам співрозмовник у військовому керівництві держави. Закривати 100% потреб армії у людях вдалося лише у перші місяці після ухвалення закону про мобілізацію. Потім цифри зменшилися до 60-65%, заявляє джерело. Але для збільшення бригад цієї кількості мобілізованих не вистачає. Це лише для того, щоб не йти у мінус. Крім того, частина мобілізованих, яких бусифікували в армії, не приносять жодної користі. Це хворі чоловіки категорії 50+, алкоголіки, наркомани. Тому нестача бійців на передовій, як і раніше, відчувається критично.
Спочатку демобілізація була включена в законопроект про мобілізацію, але потім її зняли з розгляду. Офіційна причина, на яку вказав головком Олександр Сирський – велика кількість депутатських правок. Верховна Рада ухвалила закон про мобілізацію 11 квітня минулого року. Того ж дня вона зобов'язала Міністерство оборони підготувати демобілізаційний законопроект упродовж 8 місяців. Спершу урядовці обіцяли написати документ до 18 грудня 2024 року. Згодом попросили перенести дедлайн до 18 березня 2025-го. Але донині проект не внесли до Верховної Ради. Генеральний штаб ЗСУ не підтримав документ, тому урядовці не зареєстрували його в парламенті. Нині в Міноборони думають, як зменшити напругу у війську через відсутність чітких термінів служби. Одна з ідей – покращення реабілітації. Але в реалізації цієї ініціативи Міноборони впирається у нестачу реабілітаційних закладів.
Президент України Володимир Зеленський неодноразово висловлювався щодо питання демобілізації військовослужбовців під час воєнного стану. Він зазначив, що чинне законодавство не передбачає демобілізації під час війни, ба більше, президент наголошував на тому, що оголошення демобілізації під час активних бойових дій може призвести до серйозних наслідків для країни. Зокрема, значне зменшення чисельності армії послабить обороноздатність держави. За словами президента, якщо завтра половина людей повернеться додому, то в такому випадку російський диктатор Путін нас усіх вб'є.
Детальніше говорити про все це будемо із народною депутаткою України від фракції «Європейська солідарність», член Комітету Верховної Ради з питань оборони та розвідки Ірина Фріз долучається до нашого ефіру. Щирі вітання, пані Ірино. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, Міністерство оборони підготувало законопроект про демобілізацію, але його не підтримує Генеральний штаб. Чому? Що саме стало каменем спотикання цього разу?
Ну, дивіться, почнемо з того, що Комітет нацбезпеки, оборони та розвідки звернувся до Міністерства оборони, коли було 18 березня як остаточний термін подання або внесення відповідного законопроекту, і отримав черговий лист, відповідь від Міністерства оборони, який вкотре говорить про те, що Міністерство оборони розробило законопроект, дає відповіді на певні питання щодо механізмів здійснення звільнення з військової служби під час дії воєнного стану, і також наголошує в кінці на тому, що позиція Генерального штабу і далі залишається незмінною щодо впровадження чітких термінів служби під час дії воєнного стану. Що це означає? Лише одне, що уряд не здатний буде внести відповідну законотворчу ініціативу, яка була б розроблена Міністерством оборони, допоки Генеральний штаб буде заперечувати встановлення відповідних термінів. З моєї точки зору, це абсолютно хибна позиція. Ми не можемо вже четвертий рік розраховувати на фізичну, психологічну і моральну готовність виконувати бойові завдання лише тієї частини Сил оборони, яка постійно знаходиться на нулі. Ми маємо запровадити терміни для здійснення чітких ротацій, ми маємо встановити терміни звільнення для тих, хто від початку широкомасштабного вторгнення знаходиться в лавах чи то Збройних сил України, чи то Нацгвардії, чи то прикордонної, чи Служби безпеки України, для того, щоб мати можливість надати всім нашим захисникам і захисницям необхідний термін для відновлення своїх здібностей, здатностей і фізіологічних спроможностей.
Пані Ірино, тут в Головному управлінні комунікації Збройних сил України кажуть про те, що якщо законопроект про демобілізацію буде прийнятий, то треба додатково 108 тисяч бійців, 14 тисяч офіцерів для того, аби замістити тих людей, які зараз виконують бойові завдання безпосередньо на фронті. Але мобілізація зараз не дає такої можливості і цієї кількості осіб, тому що вона закриває там тільки 60-70% від потреби. Тоді питання, а що робити в такому випадку? Тому що розуміємо і бійців, які зараз на фронті, і які четвертий рік, а дехто вже навіть 11-й воює за нашу державу і батьківщину. І з іншого боку розуміємо, що якщо цих людей забрати з фронту, то фактично лінія посипеться.
Дивіться, ми не можемо виїжджати на умовних 108 тисячах, про яких ви говорите, які постійно знаходяться в зоні бойових дій. І те, що говорить управління комунікацій, це певним чином маніпуляція. Тому що якби встановлювались чіткі терміни служби, то, в принципі, був би певний час для того, щоб підготувати необхідну кількість за рахунок мобілізації резервів, які були спроможні замістити тих, хто набув би право на звільнення. Про що я говорю? Це не означає, що за один місяць тої мобілізації, яка в нас триває, ми здатні замінити ту кількість, яка мала право, абсолютно справедливе право на звільнення. Ми говоримо про те, що встановлення чітких термінів служби передбачає період, за який Генеральний штаб з урахуванням показників або цифр по мобілізації зобов'язаний підготувати ту кількість, яка б здійснила заміну тих, хто буде звільнятися. Тому це, з моєї точки зору, абсолютна маніпуляція, яка лише підкріплює відсутність політичної волі і страусину позицію виконавчої гілки влади щодо встановлення цих термінів служби. Говорити, що якщо ми встановимо терміни, то нас не буде кому захищати, це означає, що весь цей час, а в нас зараз за різними розрахунками понад 1 мільйон знаходиться в силах оборони, немає спроможності вчасно підготувати необхідну кількість резервів, які були б якісно використані для того, щоб надати право тим, хто від початку широкомасштабного вторгнення, звільнитися. І ще раз наголошую, я не говорю про демобілізацію. Вона в нас за нашим законодавством можлива лише після завершення воєнного стану. Але з огляду на те, що відбувається в нас зараз, і те, що в нас географічно цей скажений сусід буде завжди під боком, ми зобов'язані встановлювати в законодавстві терміни звільнення, не демобілізації, господи, а терміни звільнення з військової служби для того, щоб дати можливість з одного боку більшої кількості людей виконати свій конституційний обов'язок, з іншого дати можливість відновитися тим, хто одразу взяв зброю до рук.
Ну ось, до речі, щодо відновлення, в цьому законопроекті пропонується тим військовослужбовцям, які прослужили 3 роки у війську і провели 18 місяців безпосередньо на фронті, отримати додатковий місяць відпустки і ще 60 днів безкоштовно проходити реабілітацію у відповідних центрах. Але питання, чи є у нас така кількість закладів для такої кількості наших захисників і захисниць?
Ви абсолютно слушно ставите питання, але ключове полягає в тому, що немає ніякого законопроекту. А отже, ми з вами можемо обговорювати будь-які механізми, насправді, які будуть зовсім відрізнятися від того, що, можливо, нарешті несе Міністерство оборони через Кабмін як свою законодавчу пропозицію для обговорення в парламенті.
Угу.
Тому що станом на зараз там в відповіді Міністерства оборони в тому числі і говориться про обов'язкову ротацію, якщо військовослужбовець 90 днів знаходився в зоні бойових дій. Обов'язково. А це означає так само можливість і наявність відповідних резервів, які би здійснювали цю ротацію, тобто одних відводили, інші би заміщали ці позиції. Тому зараз ми говоримо про віртуальний законопроект, якого наразі дуже прикро, що немає. Що стосується алгоритму 36 місяців безперервної військової служби, з яких 18 під бойовими розпорядженнями, то про це ми з вами говоримо вже рік, адже вже в травні місяці 2024 року Європейська солідарність внесла відповідний законопроект, який було заблоковано до розгляду, тому що я абсолютно свідомо стверджую зараз, що 36 на 18 є цілком діючим механізмом, який наші сили оборони, і в тому числі Генеральний штаб, був би зобов'язаний впровадити для того, щоб дати можливість встановити ці терміни служби під час дії воєнного стану. На жаль, військове керівництво і військово-політичне керівництво не має цієї політичної волі для встановлення цих термінів, чим так само впливає на зниження показників мобілізації, тому що, повторююсь і наголошую, що людей лякає не мобілізація, а невизначеність.
До речі, щодо показників мобілізації і загалом того, що відбувається у війську, чи бачите особисто ви пряму залежність між відсутністю чітких термінів служби, відсутністю демобілізації і тими фактами і рівнем, який зараз є СЗЧ у війську?
Я бачу чіткий вплив відсутності термінів на і зростання СЗЧ, на достатньо хибні законодавчі ініціативи, які були протягнуті через парламент, коли було знято кримінальну відповідальність з першого СЗЧ. Я бачу вплив на питання мобілізації відсутніх цих термінів з різних боків, як на сам факт мобілізації, адже показники не будуть збільшуватися, коли немає чіткої визначеності, так і на зростання СЗЧ, тому що відсутність, знову ж таки, визначеності впливає на психологічний стан багатьох людей, особливо тих, які перебувають в зоні бойових дій.
Ви сказали про недостатньо якісний мобілізаційний резерв, який зараз ми не в змозі підготувати. Але чому так виходить? Тому, за логікою речей, не може жити країна, коли хтось обороняє, а хтось просто вичікує. Тут питання до кого? До ТЦК чи не тільки?
Ні, в першу чергу тут питання до Генерального штабу, який, в підпорядкуванні якого знаходяться всі і центри комплектації, і в тому числі всі навчальні центри, де здійснюється підготовка, тобто той перший період навчання, який отримують всі захисники перед їх відправленням в зону бойових дій. Це також питання до Генерального штабу щодо застосування тої кількості людей, яка постійно знаходиться в зоні бойових дій і не розраховує вже на ротацію. Тут питання є більш комплексне, тому говорити про те, що щось одне впливає, ні, не доводиться, потрібно підходити системно і насправді на перспективу дійсно розуміти, що справедливе відношення і до військовослужбовців, і до членів їх родин, і до цивільних, які поки що не є військовослужбовцями, є запорукою того, що захищати батьківщину буде не просто обов'язком, а буде честю.
Стосовно алгоритму звільнення з військової служби, який напрацьовує Міністерство оборони, як ви сказали, саме не законопроект, а алгоритм звільнення, там є дуже такий цікавий момент, що повністю звільнитись можна лише після того, як буде підписаний президентом закон про загальну демобілізацію. Чи не є це вже завідомо лазівкою? Адже це може затягнутися надовго, навіть коли вийдуть ось ці 3 місяці повноцінної служби і 3 роки повноцінної служби і 18 місяців на фронті.
Ну, це обман. Це не лазівка, це обман, тому що якщо війна продовжується, да, і відповідно людина вже понад 36 місяців, а станом на зараз, на наш ефір, вже є багато військовослужбовців, які перетнули цю межу, да, в 36 місяців, з яких мають 18 під бойовими розпорядженнями, але звільнитися вони можуть лише після завершення військового стану, тобто підписання відповідного указу, означає, що вони і далі будуть служити у війську, тому що їм будуть говорити, посилаючись на відсутність відповідного указу про завершення воєнного стану, що це є неможливо. Тому, з моєї точки зору, таке формулювання є обманом. Його намагалися закласти в закон про мобілізацію у 2024 році. Я хочу нагадати, що тоді було посилання на рішення Ставки, що можуть звільнитися, але за рішенням Ставки. І ми тоді домоглися зняти таке формулювання, але, на жаль, вони тоді зняли взагалі терміни, які вони закладали від початку в свою ініціативу, і таким чином вихолощений законопроект про мобілізацію був ухвалений Верховною Радою.
Без термінів демобілізації. Дякую вам, пані Ірино, за те, що долучились до нашого ефіру і за ваші роз'яснення.
Абсолютно.
Ірина Фріз, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність» і член Комітету Верховної Ради з питань оборони та розвідки, була із нами на зв'язку. І говорили ми про законопроект, який стосується демобілізації, який підготували в Міністерстві оборони, але Генштаб його не